Army B T S U A презентує Run B T S, тридцять сьомий епізод. B T S Marble повернувся. Ви не повірите, коли я променадив, поки всі дивляться, відмінно виглядаю. Люстерко тобі суддя. Що воно таке? Оберіть покарання. Як несподівано. Сум сумний. Дзиркнув, наче хижак на здобич. Він дуже швидкий. Як він так швидко? У мене немає ідей. Я жодного разу не вдарив. О-о-о. Тихо, ша. Ха-ха. Це було так близько, так близько. Багато бідних хлопців. Джей Хоу. Тебе. Я не чіпав дзвіночок. Мені сумно це чути. Агоу, ти не задоволений мною? Я не це мав на увазі. Це погано для нас. Точно. Гадаєш, він смачний? Серйозний погляд. Хоролая ахбата. Ти колись пробував його? Мозок більше не працює. А де я? Там, добре. Фонова музика ротом. Радари Шуги почали працювати. Виконання короткої рольової гри. О, здійняли галас. Ти змушуєш мене розпочати. Поглянь на мене. О-хо-хо-хо. Він намагався уникнути цього. Був собі цебер та переполуцебрився на маленьке переполуцебренята. Була собі макітер та переполумакітрилась на маленьке переполумакітренята. Я хочу побажати бажання, бажане тобою, але якщо ти забажаєш побажати відьом всіх бажань, я не побажаю бажання, бажане тобою. Агоу, помилка. Наша зустріч математична формула, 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 наша зустріч математична формула. Моє серденько швидко б'ється. Доторкнися. Я так нервую, у мене руки тремтять. Я аж спітнів. Перепрошую. Сорян, я віддаю. Я меценат. Це Джин, о, я не знаю. Я не хвилююсь, я в середньому класі. Герой історії з бруду в князі, з калюжі в графи, з сіна до столу. Так отже ж підвезло. Такий щасливий. Боже, ти був би на дні. Шо-шо-шо-шо-шо? Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Коментуймо та насолоджуємося пригодами B T S разом. Не забувайте ставити лайки та не прогавте нові епізоди. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!